Для лісового господарства особливу цінність мають еталони корінних букових, ялицевих, буково-ялицево-смерекових, смереково-кедрових, соснових і березових лісів. Карпатські ліси багаті різноманітною фауною, тільки хребетних нараховується 186 видів. Широко представлені тут всі основні класи тварин – ссавці, птахи, плазуни, земноводні. Окрасою лісів є ссавці і птахи. З парнокопитних найбільш поширені карпатські аборигени – олень благородний, козуля європейська, кабан дикий. З хижих зустрічаються вовк, лисиця звичайна, бурий ведмідь, рись, кіт, куниця лісова, ласка, тхір лісовий, видра. Найбільшим з хижаків є абориген і володар карпатських лісів бурий медвідь. В лісі можна зустрітись із плазунами, серед яких вуж звичайний, ящірка, мідянка, веретільниця, гадюка звичайна. Серед земноводних зустрічаються тритон карпатський та альпійський, саламандра. У водоймах і річках водяться форель райдужна і струмкова, морена, підус, харіус. Через територію Карпатського національного природного парку проходять туристичні маршрути – піші, лижні, велосипедні, автобусні, які дають можливість відвідувачам ознайомитися з його багатою природою. Організація управління національним парком спрямована на суворе регламентоване використання природних комплексів і для відновлення порушених ландшафтів. Підвищення максимально допустимої кількості відвідувачів, які можуть знаходитися на маршрутах, можуть нанести непоправної шкоди природним комплексам, тому на таких маршрутах введено контрольно-пропускна система платного відвідування парку і суворий контроль за дотриманням правил перебування в лісі та норм рекреаційних навантажень. Найпопулярнішими на території парку є маршрути на Говерлу, Хом'як та стежка Довбуша, яка проходить по місцях, овіяних легендами, пов'язаних з іменем ватажка карпатських опришків Олекси Довбуша. Маршрут починається в заповідному урочищі Дрібка, неподалік від каменя Довбуша. Еколого-пізнавальна стежка проходить по місцях, де в 1738-1745 роках діяли побратими славнозвісного Олекси Довбуша. У літопис історії українського народу Галицьке опришківство увійшло яскравою сторінкою боротьби проти соціального і національного поневолення.
Для неорганізованих форм відпочинку на території парку діють рекреаційні зони, які розташовані поблизу транспортних шляхів у низькогірному та середньогірному поясах. Відповідний благоустрій з використанням малих архітектурних форм сприяє формуванню позитивного ставлення до навколишнього середовища. Цікавими у цьому плані є рекреаційні зони воротищі, трамплін та інші. Підвищена цікавість до цього краю привела до використання його природних ресурсів у напрямку рекреації, туризму та оздоровлення. Архітектурна спадщина рекреаційних закладів минулого знайшла підтримку і розвиток у забудові лікувальних та спортивно-туристичних закладів. Спочатку для відпочинку використовували хати місцевих жителів, а згодом популярності набули побудовані окремі вілли та пансіонати, які мали чудову рекламу і привертали увагу відпочиваючих. Деякі з них збереглися до цього часу і переобладнані під багатоквартирні житлові будинки, державні оздоровчі та відпочинкові заклади. Гуцульщина – одна з найцікавіших етнографічних областей України, яка зберегла свою культуру, історію, самобутність. Притаманні гуцулам талант, фантазія і винахідливість закладені в генах. Сама природа навіювала на народного умільця творче натхнення. Гуцульщина – давній край, який дотепер не розгубив своєї таємничості. Тут любов і потреба злилися воєдино. Люди вміють відчувати, бачити красу і прагнуть її відновити. Гляньмо на сповнені високого мистецького хисту і філософського змісту килимарські та ткацькі вироби, витвори різьбярів та майстрів кераміки.
Замилуймось гармонією кольорів. Враз перед нами постануть чарівні карпатські краєвиди, стрімкі вічнозелені гори, барвисті полонини, швидкоплинні річки і химерні верховинські плаї. Гуцульщина пишається своєю культурно-історичною спадщиною. Гуцули зберегли відмінності у мові, одязі, культурі та побуті і вже цим привертають до себе увагу туристів. Подорож у Карпати – це завжди подорож у казку, яка огортає своїми смерековими шатами тих, хто прагне відпочити від міської метушні і галасу. В Карпатах вашу тривогу розвіє запашний гірський вітерець, ваші думки звеселять грайливі потічки і водоспади. Цілюще повітря вічнозелених лісів збадьорить вас, а музика смерекових верховіть заколише ваш неспокій, огорнувши вашу душу неземною благодаттю. А на високих полонинах, де донині блукають тіні забутих предків, вас очікує солодкий дим ватри, таємничі оповіді чабанів і легенди чарівного зілля гірського. Тільки в Карпатах ви ще зможете відчути подих віків, торкнувшись неповторної гуцульської архітектури, помолитись у старовинних храмах. Тільки тут ви зрозумієте, про що тужить трембіта і шепоче сріблястий едельвейс. А здолавши найвищу вершину Карпат Говерлу, ви серцем і душею наблизитесь до Бога.